Мене звати Оля, я народилася в місті Козятин, живу зараз у Вінниці, працюю в департаменті соціальної та молодіжної політики Вінницької облдержадміністрації. Я маю інвалідність з дитинства, я закінчувала Національну академію внутрішніх справ, вчилася на заочній формі, проходила практику, шукала роботу активно. Тоді мені запропонували роботу в департаменті. Я працювати почала, тому що дуже хотіла самостійності. Я починала працювати так в загальному ще в інституті, тобто там якісь були на телефоні, кол-центри, там перекладач, з дітьми робила уроки. А потім вже після закінчення університету стало питання подальшого працевлаштування. І вже тоді я писала резюме і шукала роботу. Я в резюме ні разу ніде не написала, що я з інвалідністю, тому що роботодавець, який бачив, що інвалідність, відразу думав для себе, що це щось таке нереальне, що він не зможе надати тих умов, що я не зможу в нього працювати. І загалом не беруть, якщо знають. А вже коли ти приїжджаєш, і вони бачать, що ти такий активний, все можеш, тоді тебе беруть на роботу. Я вже 2 роки майже працюю, я справляюся зі своєю роботою. Я своїм прикладом довела те, що особи з інвалідністю теж можуть працювати. Спочатку я скачала форму з інтернету. Тобто якогось певного, що я знала, що писати, звичайно ж, такого не було. Розіслала на сайти для працевлаштування і вже потім чекала відповідь. Мені дзвонили, спитали, що я можу робити, який там стаж роботи і так далі. Але чули, що особа з інвалідністю. Ой, ви у нас працювати не зможете. Потім дзвонили і навіть були позитивні відгуки, тобто мене брали, і я приходила, проходила стажування, але не зовсім мені підходила ця робота. Ще я хотіла працювати в суді, я проходила там практику, але у них зовсім не було доступності. А департамент тоді якраз він був доступний, так? І ще вони там дещо допрацювали, і тому я змогла працювати в департаменті. Приїхала на співбесіду, зі мною говорив керівник, як з усіма, не задавав мені питань там, наприклад, а ти зі своєю інвалідністю зможеш там? Він же ж бачив мене, бачив, що я можу робити, і там запитував мене про мої якості як працівника.
Оля у нас проходила стажування, потім вона брала участь в конкурсі на загальних підставах на посаду головного спеціаліста на це державна служба. Її показники, результати проходження конкурсу були найкращими, вона перемогла і зайняла цю посаду, зараз працює у нас. Я не скажу зараз чи тоді, що ми думали, що буде якісь там преференції чи щось інше. Вона, ви можете її запитати, вона цілком свідомо конкурувала з іншими претендентами. Це нормально.
Я проходила стажування 3 місяці. Це була зима, це був сніг, тобто я добиралась до роботи. Потім мене офіційно взяли, було і прес-конференція була.
Присягу складала як держслужбовець, дали посвідчення, я тепер працюю. Я так багато прикладів чую того, що не прийняли колеги чи колектив. У мене взагалі таких проблем не було. Напевно, у моїх колег був якийсь все одно страх. Вони там ходили зі мною, туди не їдь, там ти не прийдеш, там так тяжко, або давай ми тебе сюди провеземо. Ну і мені доводилось пояснювати, що я все можу, я скрізь проїду, де не проїду, скажу. Але не було якогось такого, ой Боже, хай сидить, нікуди не лізе і все. Я на всіх корпоративах, на всіх якихось заходах, от прикрашання залу, Новий рік наш скоро. Сніжинки вирізали. Ну, тому взагалі проблем в мене з колегами не було. Я думаю, для них все ж таки це був якийсь маленький шок. Знову ж таки, на майбутнє вони вже не будуть так боятися, вже знають. Навіть якщо когось зустрінуть на вулиці, для них це не буде там, о Боже, особа з інвалідністю. Перший раз такого ще не бачили. <laughs> Першим своїм досягненням я вважаю, що я перший державний службовець у Вінницькій області, четвертий по Україні. Це приклад позитивний для всіх решти. Якщо брати по моїй роботі, моїй компетенції, я працюю не тільки з документами, а й з людьми. Я надаю людям консультації, я знаю, куди їм пройти, я знаю, що їм зробити, я знаю, яку заяву, які документи їм взяти і занести, і куди. Я можу підказати, до кого звернутися, а не коли людей відправляють від одного до другого кабінету, до третього. Я можу конкретно сказати, куди їм сходити і чим і як їм допоможу.
Ми оцінюємо людей за їх роботу і за їх ефективність. Зрозуміння цього має бути, ламатися ті стереотипи, які, на жаль, дуже вкорінені в нашому суспільстві. І те, що, наприклад, держава пропагує і говорить про те, про рівні права, про працевлаштування і так далі, я думаю, що саме державні структури, державні органи мають бути зразком, тому що одне діло говорити, пропагувати, друге діло, от вам реальний приклад, коли люди працюють на таких певних відповідальних посадах. Основним моментом для того, щоб дати можливість працювати в такій ситуації, в якій знаходиться Оля, це можливість, це вбиральня для того, щоб можна було користуватись туалетом. Там є певні обмеження, певно те, що має бути дотримано. Якщо це питання знімається в організації, на підприємстві чи в установі, я думаю, подальших перешкод взагалі ніяких немає. Ну і, звичайно, доступ до робочого місця, тобто там відсутність там сходів, можливість чи ліфтом користуватися, чи пандуси, щоб були відповідно.
Спеціальне робоче місце – це, звичайно, все індивідуально. Мені особливо робочого місця такого. Мені віддвинули один стіл, бо в мене коляска не пройшла. Коли беруть на роботу роботодавець, він думає, що там взагалі йому треба буде робити ремонт. Ніяких ремонтних робот робити не треба. Я пам'ятаю, я прийшла в перший день, відкрила дуже комп'ютер. Керівник ходить, думає, чим це її зайняти. <laughs> А я сиджу, думаю, що це мені робити? <laughs> І всі ходили дивитися. Ну як дивитися? Вони там не стояли, не дивилися на мене. Доброго дня, а ви хто? <laughs> А ви в нас тут постійно будете сидіти? Що не знаю. Перший день це був налагодження контакту з колегами. Я походила по кабінетах, знову ж таки доступні всі кабінети, я входжу у всі кабінети.
З усіма перезнайомилася. Вранці, як всі нормальні люди, встаю, збираюсь на роботу. На один той самий час їжджу на зупинку. У мене є вже знайомі водії, які зі мною здороваються. Я так, як завжди, як на таксі їжджу. <laughs> В тролейбусі. А запізнююсь, як всі, коли як піде. Звичайно, були складнощі в роботі. Якщо ти тільки прийшов в інститут, ти нічого не знаєш, нічого не вмієш, то в тебе там в день я опрацьовую, може там, ну хай 250, може більше документів. То коли ти нічого не знаєш, в тебе ця куча накопичується, і ти тоді просто не знаєш, що з нею робити. Зараз це робиться набагато швидше. Були помилки і неодноразово, коли мої колеги мене пробачали, що я там десь щось не побачила, дату, цифру, букву. Зараз в мене теж бувають ці помилки, тому що люди помиляються, люди це роблять. Але ми вдосконалюємося, ми вчимось. До мене дзвонять родичі і кажуть, а як мені заяву написати? Я там кажу, написати так, відправити туди, адреса така. Конверт запакувати, розглядається протягом 30 днів. Сама більша підтримка від своїх батьків. Я можу подзвонити і сказати, мама, я не можу доїхати. А то сказати, так, це хвилинна слабкість, все. Беремо себе в руки. Мама мені каже, ти що, зовсім? <laughs> Не можеш взяти себе в руки? Все, я взяла себе в руки і працюю далі. Батьки сама більша підтримка. Найбільше заважає в працевлаштуванні осіб з інвалідністю – це необізнаність роботодавців. Вони думають, що ми нічого не вміємо, у нас немає освіти, ми нічого не знаємо. А коли вже починають з нами спілкуватися, виявляється, що це зовсім не так, і тоді нас і беруть на роботу. Я би порадила людям з інвалідністю при працевлаштуванні не розчаровуватися. Те, що вас не взяв хтось один, візьме обов'язково хтось другий. Обов'язково потрібно навчатися. Без навчання вас на роботу не візьмуть. Тому що не тому, що ви з інвалідністю, а тому, що у вас немає навиків взагалі ніяких.
Головна порада – це зробити крок з печерного віку чи з середньовіччя і ступити в майбутнє, в якому ми насправді вже є, і перестати ділити людей, знову ж таки, відповідно до їх якихось своїх особливостей. Я думаю, це найголовніша порада. Бачити в людині спеціаліста, професіонала і людину в першу чергу, і все інше просто.
Робота – це дуже класно. Це розширює кругозір, і тому обов'язково потрібно пробувати.